Чому цвіте річка? Ви, певно, помічали, що іноді влітку вода в річках, ставках набуває незвичайного зеленого кольору. Це природне явище називають цвітінням води. Воно відбувається через масове розмноження дрібних водоростей. Їхнє гниття призводить до зміни забарвлення й погіршення якості води. Деякі із цих водоростей неможливо розгледіти неозброєним оком, але є й такі, які вам добре відомі. Багато хто помічав біля берега прісних водойм яскраво зелене слизьке жабуриння. Його утворює водорість спірогіра. СПІРОГІРА належить до зелених водоростей, зовні схожа на тонку зелену нитку. СПІРОГІРА поширена в прісних водоймах, зокрема в річці Дніпро.